Тато Небесний, Ти бачиш всі наші обставини, всі наші переживання, і ми покладаємося, Господи, на Тебе. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб була допомога від Тебе, щоб була відповідь від Тебе, Господи. Немає, Господь Боже, такої сили, як в Тебе. Я молю Тебе, Господи Боже, зміни наші обставини, зміни нас, наше серце. Тато Небесний, молюся, Господи, Тобі, Боже, хто довго не молився, нехай в нього, Господь, проснеться те, що Господь Боже, дьявол хоче зарити, ті таланти, ті дари, Боже, Господь Боже. Диявол все робить для того, щоб ми були, Боже, ніякі, безпомощні, безпорадні. Ісус, Господь, но я знаю, що Ти йдеш на допомогу кожному, хто це просить, Боже. Молю Тобі, Господь Боже, щоб була радість сьогодні у людини і прийшла відповідь від Тебе. Благослови, Господь, наш вечір, наш день, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.